Слава Україні! Нарешті сталося те, чого всі давно прагнули. Парламент розпущено. Я пишаюсь тим, що я один з близько сотні депутатів, які написали свого часу заяви про те, щоб розвалити коаліцію і зробити можливим вибори до Верховної Ради. Сьогодні багато хто говорить про те, що, мовляв, поганий закон, можливо, не час. Я вам скажу так, що вибори ніколи не бувають доречними, завжди хочеться їх перенести і ще трохи побути комусь депутатом, а закони теж завжди погані. Як на мене, цей закон справді дуже поганий, але він все одно дасть можливість приблизно на треть оновити Верховну Раду. І в парламент прийдуть велика кількість зовсім нових людей, в тому числі люди, які показали себе під час АТО. Повернуться деякі депутати, які не змогли пройти через репресії, через те, що були фальсифіковані вибори під час правління Януковича, і таким чином створиться новий парламент. Я думаю, що цей парламент не проіснує довго. Я думаю, що цей парламент проіснує близько 2 років і вже в 2016 році переоберуть інший парламент. Але цей парламент прийме і зміни до Конституції, і цей парламент обов'язково зробить все можливе для того, щоб нові вибори проходили по партійним спискам. Сьогодні основні політичні сили розвалені, їх дуже багато. І багато політиків бояться йти разом з якимись певними політичними силами. Але настав час, ми живемо в парламентській республіці. Сьогодні люди повинні знаходити спільну мову з партіями. Якщо ти хочеш змінювати країну, треба допомагати певним політичним силам. Так написано в Конституції. Так відбувається у всіх цивілізованих демократичних парламентських країнах. Так буде і в Україні. Сподіваюся, що вже наступні вибори пройдуть повністю за партійними списками. Слава Україні!